Сили АТО продовжують обороняти від атак терористів населені пункти Новосвітлівка та Хрящувате. Також триває зачистка Іловайська та блокування шляхів сполучень між Донецьком і Горлівкою. Нанесене артилерійське вогневе ураження двом колонам бронетехніки без розпізнавальних знаків, яка рухалась зі сторони Російської Федерації поблизу населеного пункту Білоярівка Донецької області. Даний населений пункт знаходиться в глибині понад двадцять кілометрів української території та є одним з ключових пунктів на шляху до кургану Савур-Могила, який обороняється Збройними силами України. Втрати російських найманців за цю ніч складають один бронетранспортер, два автомобіля та до тридцяти чоловік. Загалом протягом двадцять третього — двадцять четвертого серпня терористи втратили вбитими та пораненими понад п'ятсот чоловік. Продовжилися обстріли позицій сил АТО поблизу населених пунктів Весела Гора, Червона Поляна, Маломиколаївка, Станично-Луганське, Авдіївка та Уткіно. Також з мінометів двічі було обстріляно позиції українських десантників, які обороняють аеродром Луганськ. У відповідь наші бійці відкрили вогонь і подавили вогневі позиції ворога.